Чотирирічний Максим допомагає татові садити дерево. Сьогодні усією сім'єю вони приєдналися до доброї справи.
Що він розумів, що це потрібно садити. Він нас каже, як я посаджу дерево, я буду здоровий. Каже, ми будемо мати чим дихати. Я кажу, да, це значить, в садочку нам розказували, йому це цікаво стало, що він хоче посадити.
А от восьмирічний Максим Тученко дерева саджає не вперше, тож з процедурою добре знайомий.
Треба викопати ямку, потім треба, мабуть, можливо, полити, насипати каміння. Ну, спочатку встромити, напевно, дерево, потім насипати каміння і затим засипати назад, і потім, можливо, теж ще полити.
Ми вирішили долучитися, тому що після перемоги ми повернемося додому, а дерева, які ми посадимо у Хмельницькому, залишаться тут назавжди. Буде дуже приємно згадувати про це.
До козацької висадки дерев приєднались десятки хмельничан та гостей міста. Цю акцію присвятили Дню захисників та захисниць України.
Дуже класно, коли з дитинства дітки садять дерева разом зі своїми батьками. Я пам'ятаю, колись я з бабусею посадив вишню, і от, ну, дуже це мені такі теплі спогади. Чому на Покрови? Ну, по-перше, такий календарний період підходить, що дерева можна садити. І, по-друге, це символічно свято козацтва, продовження нового життя.
Ми хочемо розпочати наш захід сьогодні з хвилини мовчання, з гімну, тому що це не може залишатись осторонь. Привертаємо увагу до сьогоднішньої ситуації.
Вперше подібну акцію організували минулого року. Тоді на цій ділянці поблизу перехрестя вулиць Степана Бандери та Озерної висадили 100 лип. Деякі з них не прийнялись, тож цьогоріч досаджують ще понад 150 молодих дерев.
Цьогоріч ми будемо садити дуби звичайні та горіхи. Але горіхи не грецькі, які ми звикли бачити і звикли їх їсти, а горіх чорний та горіх маньчжурський. Він відрізняється своїм листям, в нього значно довший листок. Він буде непогано виглядати саме в цій локації. Ці саджанці, які ми будемо сьогодні садити, вони вже доволі великої висоти, тобто це вже не малі дерева, які можуть трава накрити і заглушити. Це вже є більш зрілі саджанці, які можуть прийнятися і вже можуть самостійно тут зростати.
Після фізичної праці учасники частувались справжнім козацьким кулішем. Організатори кажуть, висадку дерев сподіваються провести і наступного року. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.